Отже, виникло питання, як зробити копію сайту. Це робиться в нашій панелі керування хостингом. Є розділ "Файли", підрозділ "Backup", заходимо. І тут, відповідно, копіюємо базу даних, нам потрібно, натискаємо на кнопку. І так само натискаємо на кнопку посилання тут. І зберігаємо тепер файли сайту. От вони завантажилися, і десь там собі зберігаємо на комп'ютері чи в хмарі. Так само, якщо сайти встановлені за допомогою інсталятора, то ми тоді це можемо зробити тут, натискаємо "Зробити бекап", і відповідно він тут швиденько нам створюється. Тут, на відміну від попереднього варіанту, ми маємо один архів, в якому є і файли сайту, і база даних. Завантажуємо і так само десь собі зберігаємо. Третій варіант, який ми часто використовуємо для клонування, для перенесення сайтів, для зміни доменного імені. Наприклад, ми використовуємо тестовий якийсь технічний субдомен, а потім переносимо на основний. Це робиться за допомогою плагіна Duplicator. Є безкоштовна версія, її вистачить для нового невеликого сайту. Якщо сайт великий і цим варіантом, цим дешевим, цим безкоштовним не вдасться зробити, то ми тоді маємо поставити Duplicator Pro. Ось він встановився, активуємо, переходимо в бекапи, створити новий. Далі натискаємо. Перевірилось, бачите, інсталятор добре поставив сайт і немає ніяких помилок. От. Робиться швиденько бекап, бо сайт маленький, свіжий. І ось у нас можна окремо файл інсталяції, окремо архів, або натискаємо одну кнопку, якщо ми лінуємось, і зберігаємо ці всі файли собі на хостингу. Ось вони довантажилися, збереглися. І тепер, щоб відновити або створити новий сайт на новому домені, субдомені, там, наприклад, ми хочемо поекспериментувати на якомусь тестовому просторі, то ми копіюємо ці два файли архів і інсталятор до себе на хостинг, в корінь сайту і пишемо там адреса сайта і пишемо інсталятор PHP. І після цього натискаємо Enter, і запускається цей інсталятор, і сайт розгортається вже на новому хостингу, під новим ім'ям. От і все.